Я Володимир Мамалига, психолог. Вітаю! Ви запитуєте мене, що таке біосугестивна терапія? Хто може відвідувати сеанси Б С Т? Що вона являє собою, ця сама біосугестивна терапія? Метод біосугестивної терапії є простим і водночас ефективним терапевтичним засобом для позбавлення людини психосоматичних розладів, відновлення психологічного комфорту і гарного самопочуття. Б С Т поєднує прийоми вербального і невербального навіювання в стані легкого трансу. Приставка «біо» означає, що застосовується не лише сугестія навіювання, але й інші фактори. Контакт долоні терапевта з клієнтом, використання трансових обертонів голосу у випадку групової терапії, індукції клієнта членами групи. Автор методу біосугестивної терапії – лікар-психотерапевт Олександр Стражний. У Майданівському дві тисячі чотирнадцятому році, коли автор методу Олександр Стражний вважав, що цей метод нікого не може зацікавити і взагалі звукозапис сеансу – це в лапках дискредитація психотерапії, Еліна Ворожбієва запропонувала провести презентацію методу для майданівських психологів в Київському інституті соціальної психології і сама організувала цю лекцію. Зал був повний. Лекція завершилась оваціями. Після цього стало зрозуміло, що Б С Т, виявляється, може бути затребуваною. З цього почалися тренінги біосугестивної терапії. Наказом Міністерства у справах ветеранів номер дев'яносто шість від тринадцятого червня двадцять другого року метод Б С Т включено до переліку психологічних і психотерапевтичних інтервенцій для психічної реабілітації ветеранів. Метод Б С Т рекомендований до застосування кризовим центром медико-психологічної допомоги Інституту психології імені Костюка, Лігою психіатрів, психологів, наркологів і психотерапевтів України, кафедрою військової психології Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка та іншими науково-практичними установами. За цією методикою успішно пройшли терапію близько тридцяти тисяч пацієнтів в Угорщині, Україні, С Ш А, Австрії, Італії, Німеччині і Польщі. Сеанси Б С Т у Черкасах проводять сертифіковані спеціалісти Б С Т Оксана Ганич та Володимир Мамалига, власне я, у Центрі психології «Сяючий шлях». Варто лише зателефонувати нуль шістдесят сім шість три шість сім сім чотири п'ять або прийти. Місто Черкаси, вулиця Свято-Троїцька, п'ятдесят п'ять. Центр психології «Сяючий шлях». Чекаємо.
І пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію у психологів та психотерапію, а також сеанси Б С Т. Зустрінемося.